Без великої кількості олії, масла або маргарину. Такі смачні ведмедики Барні готуються дуже швидко та з доступних інгредієнтів. До двох яєць додаю склянку цукру, дрібку солі та трохи ванілі. Далі вливаю стакан чогось кисломолочного. Підійде кефір, йогурт або кисле молоко. Борошно відміряю тим же стаканом, яким міряла цукор та кефір. Борошна знадобиться дві склянки та одна чайна ложка розпушувача. Замішую тісто і вливаю дві столові ложки рафінованої олії. Всі інгредієнти я вам пропишу в описі під відео. Тісто по консистенції виходить як густа сметана. Форму для випікання ведмедиків спочатку треба добре розігріти, а потім змастити олією. До речі, олією я форму змащую перед кожним випіканням. Заповнюю одну половинку форми тістом, відправляю на середній вогонь і смажу по одній хвилині з кожної сторони. З цієї кількості інгредієнтів вийшла величезна тарілка домашніх ведмедиків Барні. Ведмедики неймовірно смачні, дрібнопористі та мають дуже ніжну текстуру. Якщо у вас є така форма, обов'язково приготуйте, я впевнена, що вам сподобається.